Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Сьогодні наші пастори Салтаненко показали мудру притчу, чому одні отримують, а інші втрачають все. Господь, Він дає все саме найкраще, але людина, вона робить свій вибір сама. Бог показує, наскільки смирення воно є важливим. Він знає наші серця, і тому як важливо з останніх стати першими, щоб спастися, бо саме через заздрість, гордість, суперництво люди вони стають останніми. І Бог, він вибирає не тих, хто сам по собі або щось собою представляє, а тих, хто смиренним серцем і потребує Бога, бо званих багато, а обраних мало. І саме краще все приходить від Бога. А коли людина вона відвергає Слово Боже, то вона тоді все втрачає. І сьогодні людина вона робить свій вибір сама, іти за Богом і жити в благословінні, чи просто жити в прокляті і жити в ілюзії. Дійсно, поки Бог дає цей дорогоцінний час, нам потрібно зробити правильний вибір. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.